Вітаємо у Музеї мистецтв. Дуже приємно, коли в нас бувають такі виставкові проекти, які відбуваються саме вперше, і ми відкриваємо нові таланти. Тож сьогодні у нас саме така виставка робіт Альони Рак до Міжнародного дня танцю, адже ми сьогодні відзначаємо саме це свято. Присвячена вона балеринам та квітам, краси, грації. І це дуже важливо в ці дні, коли дуже багато не дуже хороших новин і триває війна. А ось така краса і грація, вона вносить е, такі приємні моменти в наше життя. Тож запрошую зараз е, до вашої уваги авторку цих робіт е, Альону Рак, е, мисткиню по розпису з художнього нігтів. Запрошую розповісти трішечки про свою експозицію, свої хобі, про нейл-арт, і якісь незвичні історії, можливо, і також поділитися своїми мріями та подальшими планами. Прошу, будь ласка.
Так, я Альона Рак. Хочу представити вашій увазі свої картини, які були намальовані в такі час-, часи тяжкі для мене, і вони мене спасали.
Так як ви сказали, що зараз війна, в мене були ідеї стосовно цього і тематики, але в мене е, була на душі війна, <laughs> тому я спасалась ось цими творами. Ось, це моє хобі, так сказати. А в житті я займаюсь, у мене салон манікюру, і з дві тисячі двадцять п'ятого року я запустила свій власний бренд матеріалів для нігтів. Розвиваюсь і планую ще літочком намалювати ще якусь колекцію, але це вже буде, ну, ідеї. Ще, ще буде, напевно, одна виставка, але трішки пізніше. Всім дякую, хто прийшов, хто прийде, хто буде приходити далі. Дві, дві неділі, да, буде проводитися?
Так, десь буде протягом двох тижнів. І я пропоную вам розповісти нам трішечки про ось цей нейл-арт. Дуже цікава історія в нього. І, і можете про подорож свою розповісти до Барселони, що ви там бували, що ви там бачили.
Я розповім, поки я попрошу кого-то.
Хочеш познімати?
Да. Так, мене попросили розповісти про ось цю експозицію <laughs> на нігтях. Цю роботу я малювала колись на конкурс. В нашій, в моїй діяльності є ще конкурси по нігтям. Я колись подорожувала багато, і мене сильно вразила Барселона. Чим вразила своїм собором, я дізналася, що це був Гауді, великий архітектор. У нього дуже класні, там такі, у нього такі роботи, що просто <laughs> рот відкривається. Так, і мене надихнула ця Барселона, і я вирішила передати це все на конкурсних тіпсах. Вони великого розміру, це, ну, звичайно, з таким не ходять, але е, картина вийшла гарна. Да. Тут три техніки, тут е, акварельні краски, акрил е, і гель-лаки в цій роботі. Це, до, до речі, єдина робота, яка зберіглася. В мене їх дуже багато було, я не знаю, <laughs> де вони подівалися, може щось знайду. Ось, і, напевно, ще треба буде одну якусь створити <laughs> наступного разу. Всім дякую.
Ну, на все.
Дякуємо за цікаву розповідь, за те, що а, ми не лише представляємо живопис, е, класичні напрямки, адже музей мистецтва дозволяє відкривати якісь нові цікаві такі проєкти, де незвичні вироби, незвичні напрямки, щось нове, нові модні тенденції.
Да, в нейл-арті можна ще об'єми додавати.
Тому ось така.
В мене ось об'єми є, то можна на наступну щось придумати.
Тож повертаю до експозиції.
Да. Ну, а експозиції ці намальовані, то, да, намальовані вони акрилом, спочатку олівцем, потім акрилом. Тут видно, що деякі по сложності багато кольорів виконано, деякі там два-три, а є, що більше набагато. Ну, більше труда вложено, <laughs> ось так. І, в принципі, все.
Дякуємо, пані Альона, дякуємо за розповідь. Я як куратор трішечки поділюся своїми враженнями від експозиції. Адже, адже мені сподобалася сама ідея, саме е, тема балерин в русі, в динаміці, вони такі незвичні, вони надихають, дають от можливість відчути, споглядаючи якусь легкість, тому що ми розуміємо, що насправді легкий танок балерини – це дуже велика праця. Як і дуже велика праця, коли ти зростаєш у своєму мистецтві, у своїй творчості, ти постійно працюєш над собою, досліджуєш, шукаєш нові форми, кольори. Тож ми вітаємо від всієї команди музею мистецтв Альону із відкриттям такого першого виставкового проєкту у стінах нашого музею. Бажаємо подальших цікавих проєктів, нових ідей, творчого натхнення, знаходити щось нове і головне, щоб ще й це приносило задоволення. І не лише задоволення, а й розвиватися в професійній сфері та збільшувати кількість своїх клієнтів. А нашим відвідувачам бажаємо приємного споглядання, насолоджуватися балеринами та квітами, які сьогодні представлені в цій залі. Запрошуємо і чекаємо вас на екскурсії та прогулянку музеєм.
Так, у мене виникло таке бажання. Я вам дуже вдячна, що ви виставили мої роботи. Це мені дуже приємно. І хочу вам подарувати саме цю роботу. Ось вона. Ось цю роботу хочу подарувати в музей, щоб вона радувала навіть не тільки музей, а Кропивницький весь, а може ще десь побачить <laughs> ще більше. Ось цю роботу, вона моя одна з найулюбленіших і, сподіваюсь, буде і радувати вас.
Так. Пастель дуже цікава, оригінальна, і я вважаю, що вона буде доповнювати наші тематичні експозиції протягом а, всього часу. Ми будемо її використовувати. Тому дякуємо щиро за дарунок для нашого музею.
І вам дякую.
Так, і спільне фото.
Да, давай.